Десятитонний вилитий з металу пам'ятник простояв в одному з мікрорайонів Бердичева понад 40 років. Українських патріотів найбільше обурював той факт, що в офіційних історичних джерелах є задокументовані численні факти причетності саме Григорія Котовського до вбивств українців. Один з таких фактів – події у селі Базар.
Ці вояки Української Народної Республіки, це другий зимовий похід, вони рухалися на Київ, визволили Коростень, але під Базаром багаточисельніше большевицьке військо по-звірячому розправилося з тими, хто залишився живим.
І хоча у Бердичеві демонтаж пам'ятника був цілком законним, не обійшлося без сутичок. Дався взнаки той факт, що мікрорайон Червона Гора – місце проживання військових пенсіонерів. Як аргумент, противники знесення пам'ятника говорили, що це частина історії. Він нікому не заважає і в теперішній час є більш нагальні проблеми. Скаржилися і на те, що людей завчасно не попередили про демонтаж, не дали можливість висловити свою думку. Ті, хто знаходився у протилежному таборі, посилаючись на історичні факти, називали Котовського катом українського народу і раділи знесенню його пам'ятника. Триметрову статую демонтували спеціальною технікою. Залишився постамент, який, за словами фахівців, демонтувати технічно набагато складніше, ніж сам пам'ятник. Тому вже є пропозиції розмістити на звільненому постаменті символічний знак 26-ї артилерійської бригади. Але цьому процесу передуватимуть громадські слухання, аби врахувати думку військових, жителів Червоної гори та усіх небайдужих.